Вітаю, десятий клас! Ми продовжимо з вами вивчати модуль футбол. На цьому тижні будемо опановувати вже п'ятий із шести видів – це тактика нападу. Ну, звичайно, в домашніх умовах у нас буде інший варіант іншого вигляду. Е, якщо в школі я б дивився на ваші нападаючі дії, да, тактики в грі, як ви їх розвиваєте, то вдома ми будемо, діти, згадувати, повторювати, закріплювати, об'єднувати ті футбольні елементи, які насамперед використовуються в грі футбол в нападі. Це ведення і удари по м'ячу. Ну, давайте згадаємо з ведення. Нам буде треба вести буде любою ногою, любою частиною стопи. Просто обвести нам перешкоду. Головне контролювати м'яч. Щоб контролювати м'яч, нам повинна бути відповідна стійка, основна стійка, коліна зігнуті, тулуб вперед. Контролюємо м'яч, щоб ми не торкалися ні перешкоди, ні ногою, ні м'ячем, і м'яч не викачувався. Коли раз провели, у нас буде п'ять етапів. Перший етап у нас удар внутрішньою стороною стопи. Хлопці будуть робити як лівою ногою удар, так і правою ногою. Дівчатка роблять один удар. Я потім продемонструю окремо для дівчат, окремо для хлопців. Один удар однією ногою. Саме вибирайте, якою вам краще працювати, яка у вас домінуюча нога, але по ходу ногу міняти не дозволяється. Зробили удар внутрішньою стороною стопи і зупинка внутрішньої стороною стопи. Зупинки завжди будуть внутрішньою стороною, щіточкою. Згадуємо, що удар внутрішньою стороною стопи краще виконувати, коли нога торкається м'яча посередині. Потім знову ведення, другий етап, друге коло, друга атака, і удар зовнішньою стороною стопи, де ж посередині торкаємося. Третій етап, удар носком. Нас, треба краще, щоб носок торкався м'ячі, м'яча трішки вище середини. Четвертий етап, удар підйомом. Тут ми ставимо ногу, яка у нас опорна, трішечки вперед, і нахиляємося вперед тулупом. Да? Корпус нахиляємо вперед, і, роб, і бажано, щоб у нас пальці ніг були приблизно на початку висоти м'яча. І п'ятий удар. Удар п'ятою, розвертаємось. Удар п'ятою. Бажано, щоб також п'ята була приблизно трішечки вище поверхні майданчика або підлоги. Ось, і треба відчувати м'яч, ну можна трішечки, звичайно, зором собі допомагати. Зараз я буду демонструвати, як це робити для дівчат, переважно для правши. Отже, починаємо наш перший етап. Правша б'є правою, звичайно, ногою, шульга лівою. Ну, удари і зупинки тільки однією ногою, дівчатки. Приготувалися, зробили стійку. Перший етап, перша атака. Підвели удар внутрішньою стороною. Зупинка внутрішньою. Друга атака. Ногу можна міняти, я сказав, при веденні любої частини стопи. Другий удар зовнішньою. Зупинка внутрішньої. Третя атака. Удар носком. Четверта атака.
Удар підйомом. І п'ята атака. Удар п'ятою. Підвели, зупиночка, робимо коло ногою і ударчик. Зараз я буду демонструвати для хлопців. Те ж саме ведення любою частиною ноги, любою ногою. Удари робимо спочатку правою ногою, удар, зупинка, потім лівою удар, зупинка. Приготувалися, отже, починаємо перший етап. Другий етап. Це внутрішня була. Тепер удари зовнішньої. Внутрішнє зупинили, внутрішнє зупинили. Третій етап. Готуємо носочок. Носком зупинили, носком зупинили. Четвертий етап. Підйом. Зупинили. І п'ятий п'ятий. Підвели, зупиночка, коло, удар цією ногою, коло і удар іншою ногою. Все, будь ласка, десятий клас, опануйте цей вид, складний вид. Ми вже добігаємо до завершення його вивчення. Бажаю вам гарних результатів. Якщо щось не зрозуміло, ваші інші умови, звертайтеся, всім йдемо на зустріч в індивідуальному порядку. Всіх вам благ!